На що потрібно зважати, коли ви їдете в Грузію? Тож, ми жили тут 1,5 роки і зараз приїхали через рік порішати якісь ділішка, розказую. Тож, перше, коли ви орендуєте хату десь на букінгу, уважно дивіться фотки. Там буде 150 фотографій, 149 з них буде вулиці, фонтани, коротше, архітектура міста, і тільки, можливо, буде одна фотографія квартири, і то не факт, що вона буде реальна. Я рекомендую вам щиро, краще не брати Орбі. Там воно коштує дешево, але в тих 30 квадратах це жахливо знаходитись, воно нікому не треба. Хіба ж там є двохкімнатні. Наступне, користуйтеся таксі Болтом. Краще не беріть таксі з вулиці, тому що там в кінці кінців ви не зрозумієте, що, куди, як і хто скільки кому винен. Тому краще Болт, це дешево і по місту буде класно. Ми говоримо, до речі, зараз, якщо що, бо я в Батумі знаходжусь. Тут дуже прикольні аптеки, дуже багато класної доглядової косметики, і там завжди хороші знижки, тому щиро рекомендую. Якщо ви приїдете в Батумі, також рекомендую на день або два, можна реально на один день. Якщо ви хочете смачної риби, то поїдьте в Туреччину. Вся поїздка займе у вас годину в одну сторону, перейдете кордон і проїсте просто неймовірно смачної риби за адекватні гроші. Дуже рекомендую не йти на той рибний ринок, який є в Батумі, який всі радять. Повірте, креветка по долару. Ось так. Це мої рекомендації. Па-па!